Увічнили пам'ять. У Рівному відкрили меморіальну дошку Юрію Лєдяєву. Розмістили її на фасаді ліцею «Колегіум». Юрій Лєдяєв народився у Рівному. Тут навчався в колегіумі. Вчителі згадують героя найліпшими словами.
Скільки енергії, завзяття, витримки у Юри. Він працював неабияк, він працював сумлінно, якнайкраще, як кажуть, на всі сто. Працелюбний, щирий, добрий, надійний.
По завершенні школи Юрій пішов до університету, вивчився з відзнакою, працював на будівництві. Чоловік не служив в армії, та це не стало на заваді. У перші дні повномасштабного вторгнення записався добровольцем у військкоматі.
Пам'ятайте всі, що благодаря нашим котикам ми можемо жити вільно в нашій незалежній Україні. І вони там були, є, на жаль, ще будуть. Хто загинув, хто в полоні, хто боронить нашу Україну. Слава Україні!
сорокарічний солдат Юрій Лєдяєв загинув під час штурмових дій проти окупантів. Життя героя обірвалось на Донецькому напрямку. Вічна шана та слава захиснику. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.